Всім привіт. На минулій неділі відбулись два суда в мою користь, щоб відкрили кримінальні справи по тих скаргах, які я подавав, щоб прокуратура міста Києва порушила кримінальні справи, а не передавала, як вони наголошують, по належності. Ну, якби частково обрадувався, думаю, так, чуть-чуть хоч якісь зрушення є, вже далі будемо рухатися. Але як з'ясувалося, що не так все просто, типу, бо тому що суд — це своя комерційна організація, прокуратура — це своя, вони там якісь мають домовленості. І виходить так, щоб прокуратура виконувала вказівки суда, то ще треба постаратися, як кажуть, побігати, прослідкувати, що ж відбувається. Відбувається наступне. В суді говорять, що ми передали ухвалу суда, в прокуратурі говорять, що ухвала не дійшла. Потім йдете, наприклад, витребовуєте через заяву, щоб вам надали електронне сповіщення, що прокуратура отримала дану ухвалу, наприклад, в такій-то годині по електронній пошті. І з тим підтверджуючим сповіщенням ви якби офіційно маєте документ, що все-таки прокуратура вас обманює. Ну, це не тільки прокуратура, це суд має передати в будь-яку інстанцію, на яку ви скаржились за таку бездіяльність. От, і має перейти ухвала, якби зазначено, що ухвала поступила. От, і з того часу зобов'язувати або подавати скаргу за бездіяльність, наприклад, установи, на яку ви скаржуєтесь, наприклад, на прокуратуру, ви можете подавати в суд за бездіяльність. Тобто ще ціла така процедура, поки все узгодиться. Тобто треба за ними слідкувати, як кажуть, в два ока. Тому що зовсім якесь таке буває, відбувається безчинство. Тому всім пробуйте от більш-менш не розслаблятися, а після суда все рівно проводити якісь такі мероприємства, щоб було на вашу користь. Так що всім удачі в цьому, як кажуть, в судовій тяжбі.